Основне, на чому базується реформа пенітенціарної служби, це соціалізація людей, котрі схибили. Саме від працівників цієї системи залежить те, наскільки готовими до звичайного життя будуть колишні ув'язнені.
Ми пам'ятаємо роки, коли не було праці в колонії, не було чим зайняти засуджених. Були такі роки, що й годувати було важко. Все це ми мусили шукати. На сьогоднішній день наша колонія гарно працює на теренах нашого району.
Працівники пенітенціарної служби переконані, що якщо суспільство буде приділяти більше уваги створенню умов для соціалізації колишніх в'язнів, то й рецидиву буде менше, бо на хибну стежку, як правило, підштовхує безробіття, сумнівна компанія і в результаті асоціальна поведінка.
Багато хто повертається назад тільки іменно за того, що не знайшов себе на волі в суспільстві, не знайшов собі роботу.
Нині в Райківецькій колонії намагаються створити належні умови, аби максимально призвичаїти теперішніх засуджених до майбутнього нормального життя. Саме тому в'язні нині мають можливість навчатись дистанційно як у школі, так і у вищих навчальних закладах. Окрім того, у колонії кожен має можливість отримати робітничу професію.